Наступне це польська самохідно-артилерійська установка САУ Краб. Вона, звичайно, має стандарт НАТО, і під час виробництва використовується ліцензійна вежа від британської гаубиці АС-90. Екіпаж такої бойової машини складає з 5 осіб, вага близько 50 тонн. Час переходу гаубиці з похідного в бойове положення становить всього 30 секунд. За словами українських військових, САУ Краб добре показала себе і в швидкості наведення, і в дальності стрільби. Zuzana 2 – найновіша версія цих гаубиць, які виробляються у Словаччині. 155-мм гармата гаубиці заряджається автоматично, її боєприпас 40 снарядів. Швидкість стрільби в автоматичному режимі 5 пострілів за одну хвилину або 13 пострілів протягом 3 хвилин.